Бізнес виходить з тіні, ми зменшуємо ставки податків, ми отримаємо відповідно більше доходів, тому що зарплати в конвертах не виплачуються, і тому чим більше буде легалізовано заробітних плат, тим менше держава буде оподатковувати такі заробітні платні.
Така ідея нового уряду з уст прем'єра звучить обнадійливо. Чим більша ваша легальна зарплатня, тим менше єдиний соціальний внесок платить ваш роботодавець. Однак на ділі все вийшло інакше. Суму єдиного соціального внеску розписали в залежності від важкості праці, а мінімальну 16-відсоткову ставку сплачує те підприємство, на якому середня зарплата складає як мінімум 3654 гривні, тобто три мінімальних. Якщо порівняти високий податок з мінімальної зарплати і низький з максимальної, виходить одна й та сама сума – близько 500 гривень, плюс 17% податок на доходи фізичних осіб. Як результат, обіцяне прем'єром послаблення податкового тиску обернулося підприємцю близько в 700 гривень за одного працівника.
У нас содержание одного работника очень высокое. У нас очень значительные затраты уходят на то, чтобы выплатить заработную плату и все отчисления своим работникам. Нагрузка на фонд оплаты труда одна из самых высоких в Европе.
А точніше, вона вища майже вдвічі. Якщо в Європі ця цифра складає 36%, то в Україні 55%. Це один із найсуттєвіших чинників зростання кількості безробітних в Україні. Малий і середній бізнес просто не витримують такого навантаження і перестають працювати. Через це не хочуть відкривати свій бізнес в Україні і закордонні інвестори. Масла у вогонь додає часткова мобілізація і збільшення призовного віку до 27 років. Адже на час служби працівника підприємців зобов'язали закріпити за ним робоче місце і виплачувати зарплатню.
С предприятий и фирм будут увольнять в массовом порядке мужчин призывного возраста, чтобы минимизировать свои расходы. Потому что государство, если что-то и компенсирует, то это будет не сразу, в каком объеме пока что непонятно, и сколько будут стоить деньги через год, тоже не ясно, а убытки для предприятия будут сейчас.
На порозі ще одна геніальна ідея уряду – збільшити пенсійний вік. В такому разі пенсіонери працюватимуть довше і менше робочих місць залишатиметься молоді. Відповідно, не зростуть і відрахування до пенсійного фонду.
Однозначно здесь нужно говорить о переходе на накопительную систему пенсионного обеспечения, что позволит, во-первых, каждому работнику быть заинтересованным в получении белой легальной заработной платы, потому что именно от его заработной платы будет зависеть его потом уровень пенсии. И с другой стороны, это позволит снизить расходы для бизнеса на содержание своих работников и, соответственно, на содержание пенсионеров.
Також експерти радять можновладцям нарешті переглянути український ринок праці і визначитися, яку продукцію та послуги країна може запропонувати світу, і вже відштовхуючись від попиту, створювати пропозицію. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».